М. Як булькає його. Півень і свиняча нога. Домашній півень і свиняча нога. І разом вони создають. Ай, що вони создають? Забулася. Тандем такий, да? Смачний, смачний. Святковий. Святковий холодець. І святковий настрій. Уже шоста година вечора. І воно це так булькає, булькає, вже давно у мене булькає. Ну, нехай щас ще, ще з годинку нехай побулькає. Нема куди йому спішить. Щоб був гарний і смачний. Отак. Потім ще одну цибулину в кінці вже. А потім аж захолоне часник. А потім ще як вихолоне, порозливати по посуді. От і все. І свято готове. Ну, яке воно те свято, в кого свято, а в кого. Ох, люди добрі, що воно в цьому світі робиться? Це ж уже немислимо просто. Осознавати таке. Ой, і що далі буде? Да. Да. Тільки вечір, так вони стоять коло фірточки. Готові вже, да? На взльот. Кури. От відпочиваючі, да? Оце стільки курей. Ага. Стільки курей і кожен день по два яйця несуть. Відпочиваючі якісь вони. Не з цього миру, да? Нестися це не ваша проблема, да? Тільки їсти, гулять, щоб я вас ще й на двір випустила, а ви ж на дворі цілий день. А все одно хочуть, хочуть, щоб я їх випустила, га? Ну, і що буде, як я вас відкрию? Побігли, га? Тунійоці. Тунійоці побігли. А дід? Одно, одно тільки їсти і віддихати. Оце клієнти в нас. Дід плуга підкручує, зараз будемо працювати, да, дід?
Да, пане.
Сусіди картоплю вже, вже посадили, нема нікого. Чи були там на городі. А в нас вже ж посаджена. Тільки гарно ще раз треба прогорнути. Ех, дід вміє ще й гайки крутити, не так собі. А,
А що ж ти думаєш?
а що ти їм робиш? Хочеш зняти чи що? Чи повернуть?
Поверни трошки.
Повернуть, а ти знаєш як?
Ну, попробую, так.
Це аж дві гайки, це ж треба знати, яку з них покрутити, да?
Обязательно.
А ти знаєш.
Любу крути,
А, треба обидві крутити і вгадаєш, да? А я думала, що ти такий умний, що знаєш, яку гайку крутити. Ага.
а ти не умна.
Ні, цю, <laughs> на вечір щось прохолодніше, день так. Оці вітри, вітри, одно вітри. Сушить цю землю, сушить. Що воно хоче?
Суша, суша.
Да, суша, суша. Кури гуляють у моєму садочку, черешні цвітуть. І вітер. А, бігають тунеядці, не несуться. Ох, я на них і зло.
Так, мене це знять,
А на що ж воно ти ж його знімає?
щоб легше, чи може хай буде.
Ну да. Для грузу.
Да.
Ну, ну, удобно буде тобі.
Та не сильно, ну.
Ага.
Хай.
Ну, нести прийдеться, да?
Хай побуде. Та я буду
Ну, пішли на город.
покотить.
Це тут ми воно бугорками були посадили картоплі трошки. Багато не садимо, ну трохи тут посадили коло хати і ще трохи осталося посадити. Оце точно стільки тут. І тут кожен год оце такі зелені воно кущики, квіти такими. Ну, вони так якось ніби на люпин похоже. Ну, похоже таке. Вони так розцвітають, так весело на цьому, на одних на городі. Ну, вони трохи не там виросли. Дід їх щас усі унічтожить. Вони такі хороші, самі ростуть. І сіяти не треба, вон які вже кущики. Го. Ну, щас їх не буде. Дід щас прогребе, порівняє оці бугорки і через пару днів покропить землю. І все, тут нічого більше рости не буде, крім картоплі. Бур'ян рости не буде вже. І квіти не будуть рости, жалко, звісно. От так, нема квітів. От так. Що дід робить? Нема квітів. Були квіти і нема квітів.
Повитягував. Дід, дід вредитель. А мені жалко їх. Ех, так самі собі сіються.
Діду і надо воно.
А дід вредитель.
Хода.
Ого, вищий бугорок став. Тільки скрипить желізо. Ну, оце понагортає всі бугорки дід. І все.
Нагортаю і цибулю.
То не топчися.
А як же я?
А так.
Ра, рало.
Топ, топчися там, де не надо. І оце хто його оце буде робити? Дід каже, що важко сильно тягти. Земля то як садили ще, то була така м'яка-м'яка, як пухова. А це сонце, вітер, і вона така засохла. Важко так тягти.
Вона ще сира.
Ну, внизу сира, зверху геть засохла такою.
Земля не, не парувала, вона не, не прогріла.
Да, ще не готова, ще не готова. Вже його й не буде вона парувати. Бо вже зверху засохла так, як на асфальті. Ох. Оце діду і поробить рядочки.
Ну ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рядків. О, оце картоплі буде. Дід потихеньку та й зробить. Ой, як дід старається, бідний дід, скільки сили надо, га?
Ага.
І ще й та собачка гавкає. А вона кота побачила. Ох, і гавкає, тявкає. Ех.
Чужими руками всегда жарко.
Оце дідко тепер на вечерю точно заробить. Да. <laughs> Що позатоптує, що понагортає. Ну, якось буде. Щось йому та робити треба цьому городу. Іначе не виходить. Тільки треба працювати. Да, дід? Ой, бідний дід, як йому важко. Ну, чим я тобі поможу? Я його теж не потягну таке. Ой, та тут небагато, так що гектарів немає. Так що трошки можна постаратися.
Ох, мої ягоди зацвіли, жимолость. Ох, хочеться вже, щоб ягоди побачити, які тут вже зацвіло. М, Красота. Ранні ягоди. Смородина серебриста. Чи як на неї кажуть. Вона так пахне. М.